Цими днями у Вашингтоні Український конгресовий комітет Америки провів Українські дні. На цей захід до американської столиці щороку з'їжджаються представники української громади з різних куточків Сполучених Штатів. Учасники програми обговорювали українсько-американські відносини та проблеми України з американськими конгресменами. Детальніше Андрій Годованець.
For your staff's work as well.
Дні України у Вашингтоні щороку стають все більш популярними.
Thank you. Um, for right now, please feel free to set up a series of uh, telephone uh, video conferencing with you.
Цього разу поспілкуватися з конгресменами до столиці приїхали українці зі штатів Пенсильванія, Нью-Йорк, Каліфорнія, Огайо, Массачусетс тощо. За два дні було опрацьовано чимало тем, серед яких питання збільшення американської допомоги Україні, енергетична безпека України, розширення НАТО, а також вже давня проблема визнання Голодомору в Україні геноцидом проти українського народу. Одне з основних питань – посилення україно-американських стосунків. Саме з цього приводу була організована зустріч з конгресменами США, які входять до так званого українського кокусу, тобто групи прихильників України у Конгресі.
Well, good morning, and uh, thank you very much for the invitation to be with you this morning and to follow uh, Congressman Bartlett, who's been a great leader on these issues. Just yesterday, as you may or may not be aware, uh, there were some Ukrainians in town as part of the Department of State uh, exchange program, and uh, the Minister of, uh, of Economics uh, and a few other parliamentarians.
Буквально вчора у Вашингтоні була група людей з України, які приїхали за програмою обміну Держдепартаменту США. Серед іншого, ми говорили про глобальну економічну кризу і те, як її може пережити Україна. Ми також говорили про те, як можна покращити систему охорони здоров'я, як ділитися інформацією і розвивати якісь спільні проекти.
And we had a good chance to sit down with them. And of course, the topic of the day, just as it is here in the United States, is finances and the future of banking and credit markets and all that.
Ми говорили про багато цікавих і корисних для обох держав справ.
Про Україну говорилося і на урочистостях з приводу чергової річниці розширення НАТО, зокрема йшлося про перспективи її вступу до Альянсу.
United States policies and support of these countries NATO membership has been prescient as they have become staunch American allies.
Сполучені Штати підтримують країни, які прагнуть стати членами НАТО. І коаліція центральноєвропейських країн переконана, що процес розширення альянсу повинен продовжуватися.
The C E C believes that the enlargement process must continue.
Наприклад, Україну та Грузію потрібно приєднати до плану дій з набуття членства в НАТО.
For example, Ukraine and Georgia need to be granted entrance into the Membership Action Plan.
Тему вступу до Альянсу підняв під час зустрічі і доктор Збігнєв Бжезінський, який говорив про стосунки США з країнами Східної Європи. Він вкотре підкреслив переваги у вигляді посилення сили та безпеки, які отримують члени НАТО.
And eventually, eventually, looking far ahead, we have to consider the possibility that other countries east of what are now the boundaries of NATO and the E U, will be moving in that direction.
Ми повинні розуміти, що східноєвропейські країни, які зараз не є членами Євросоюзу і не входять до НАТО, все одно будуть рухатися у цьому напрямку.
I have in mind particularly Ukraine, also Georgia.
Я конкретно говорю про Україну та Грузію. Вони вже в той чи інший спосіб співпрацюють з Є С і НАТО, і це буде логічним завершенням того, що зараз відбувається.
Their association in different ways with the E U and NATO are, I think, the logical outcome.
Окрім експертів та конгресменів, у заходах взяли участь представники уряду США. Організовувати українські дні у Вашингтоні Український конгресовий комітет Америки розпочав з дві тисячі четвертого року. Андрій Годованець, Голос Америки.